Герої Небесної Сотні – це ті наші світочі двадцять першого століття. Що ми бачимо тут, стоячи біля цього фотостенду? Цвіт української нації двадцять першого століття. Цвіт. І це вже частково історія, але це ще є реальність сьогодення. Хлопці, які гинуть, яких ми з цього місця проважаємо на місце останнього спочинку, давайте пам'ятати про тих, хто вистояв в часи Майдану, тому що ми про них почали призабувати, адже свіжі рани, які відкрилися на тілі України, якби на другий план віднесли пам'ять про воїнів Небесної Сотні. Адже це були вони, це були ми всі. І тут, стоячи сьогодні на Майдані, ми всі разом відстоювали нашу незалежність. Вічна слава і вічна пам'ять Героям Небесної Сотні і всім, хто віддав своє життя за незалежність України. Смерть москалям, слава Збройним силам України, слава Україні!